Я якийсь раз говорив, мені приходять такі думки. Я говорив якось на проповіді, що Бог, мабуть, не чує. Приходили вам такі думки? Сестри, приходили вам? Ну, бувають такі думки, молися, молися, а нема ніякої відповіді, нічого. Приходять такі думки. Якось в Соломіті на ячейки у вівторок ми мали бесіду, і я сказав таку думку, що тоді, коли я відчуваю, що Бог мене чує, я спішу швиденько йому все порозказати. Пройшов час. Я інколи згадую це слово, що я сказав. Я розумію, що я трошки помилявся. Або неправильно я, ну, неправильно висказав це. Бог чує завжди. Просто наш емоційний стан. Ну, такий він хитається. І туди, і сюди. То чує, то не чує. Ну, люди ми такі. Але сьогодні я можу сказати з впевненістю. Сьогодні Віталік говорив на цю тему. Він чує, він бачить, він все контролює. Але чомусь, чомусь, чомусь він допускає такі, отакі, ну, неприємності в нашому житті. Десь два місяці, може трошки більше, може трошки менше. Мені дум, такі думки прийшли на серце, в голову, в розум. Я розмірковував. І зовсім недавно я почув проповідь Віктора Вознюка. І знову ці думки вони прийшли мені в розум. Я частину цих думок скажу, тільки частину. Кажу чесно, я якось іменно в такому ракурсі я про це не думав. Пам'ятаєте, коли люди почали розмножуватися, ми читаємо з історії, з Біблії, люди почали розмножуватися на землі, і до них дійшла, до цих людей, які після потопу почали розмножуватися. І в них історія була, це про потоп, вони її знали. Якось, але вони її знали. І написано, що люди сильно грішили. Після потопу знову люди грішили. І вони вирішили, давайте збудуємо собі башню. Пам'ятаєте цю історію, да? Люди кажуть, давайте збудуємо собі башню. До небес високу башню і зробимо собі ім'я, написано так.
І що цікаво, ці думки, ну, частина думок не моїх. Це я слухав брата Віктора Вознюка, і він про це говорив, я трошки його думок скажу. Вони знали, люди знали, що ті, ті люди, які загинули в воді, в водах потопу, вони загинули за гріх. І тепер люди знову почали грішити, і вони знали, що потоп може прийти знову. І вони кажуть, давай спасемося від потопу і уникнемо Божого покарання, збудуємо собі башню до небес, високо аж туди за хмари. І як вода прийде, топить, а ми там наверх втечемо і будемо тобі, собі там жити. Сама цікава думка, на яку я, ну, в такому форматі, в такому ракурсі я не звертав уваги. І вони кажуть, ці люди, коли які захотіли будувати оцю високу башню, таку вежу, давай наробимо собі цегли. Написано, кирпичів зробимо і збудуємо башту. І Віктор Вознюк, він звернув увагу на це, і я хочу поділитися з вами. Може, хто чув? Хіба в них не було каміння? Хіба в той час не було каміння природного такого, з гір десь або з річок? Хіба його не було? Каміння було і багато. Але я скажу таку думку. Чули, може, чи ні, що ми з вами, ми кам-, каміння, ну тільки живе. Ви чули таке, да? Із нас, із нас Бог створює і будує собі храм. Але я хочу звернути увагу, що ми з вами, ми каміння, камні, природні камні. Хтось більший, хтось менший, хтось такий куцюрубатий, хтось колючий камінь, хтось круглий камінь. Ми різні каміння. І на це Писання звертає увагу, що будує Бог храм із нас, но із каміння. Але ті люди, які захотіли побудувати собі оцю високу вежу, башню, вони кажуть, давай зробимо собі кирпичі. І оце, на цо, на що оце Віктор Вознюк звернув увагу, я хочу поділитися з вами. Я трошки займаюся будівництвом із живого каміння. Тяжко ложить кладку і дуже довго.
Із цегли набагато легше, бо вона одної форми. Вона сформована. Цегла сформована. Шлакоблок двісті на чотириста або сто дев'яносто на чотириста. Ти вже знаєш розміри, ти розраховуєш, можна висчитати, вирахувати, який об'єм стіни і скільки треба шлакоблоку. Шлакоблока легко ложить, він сформований, в нього форма є. Гіпсокартон кинули, все, пінопластом покрили стіну, все, будинок готовий. Із, живу, із природного каміння. Дуже довго і тяжко йде будівництво. І тому Писання, воно звертає увагу, я повторюсь ще раз і ще раз, що ми з вами каміння. Ми не цегла, а ми каміння. В цьому дуже велика різниця. І коли ми будуємо із цегли, вона вигодна, в неї дуже легко. І є такі, і це е, брат Віктор Вознюк, він звернув на це увагу, що є люди, які, яким вигодно зробити будівництво, своє будівництво, але не з каміння, а з цегли. І вони починають формувати під себе людей, формувати під себе, під свої погляди, під своє християнство, під свої пісні, під те, що я хочу. І я будую вас, формую вас. І коли я вас формував, під той розмір, який мені вигодний, який мені легше збудувати. І тоді я будую своє будівництво. Но думка, яку я хочу залишити, з каміння, із природного каміння дуже тяжко будувати. У мене зять, він будував будинок і захотів, залив фундамент, і цоколь захотів виложити. Фундамент – це те, що в землі, цоколь – це те, що над землею. І цоколь він захотів виложити, поїхав в кар'єр, йому привезли вантажною машиною каміння з кар'єру, і він сформував цоколь, потім залив це все бетоном, розчином, цементним. Я йому трохи допомагав. Це дуже тяжко. Камінь такий, а його треба пхаєш, пхаєш, туди він не влазить. Положи, ложиш його в сторону, береш наступний, знову ложиш, а він не підходить. Треба його або підстукувати, або підрубувати, під, підтисати його. Ми читаємо це в Писанні, те саме робить Бог з нами.
Каміння природнє дуже тяжке в обробці, в будівництві дуже тяжке. І ми з вами, бережи Бог, щоб ми не стали цеглою, сформованою кимось, не сформованою Словом Божим, християнством біблійним, а християнством людським, їхніми поглядами, їхніми цілями, їхніми чиїмось там особистими бажаннями, досягненнями якимось. І тому допоможи нам Бог, щоб ми були камінням. Щоб ми були камінням. Тільки написано в Слові Божому, живим камінням. І Бог хоче такими, як ми є. Я говорив спочатку, два місяці я роздумовую, може трошки більше, трошки менше над цією думкою. Це частина моїх думок, мені ще треба працювати. Є такі, я думаю, ті, хто проповіді говорять, вони мене зрозуміють. Є такі думки, які приходять раз, швидко, спонтанно, раз і сформована проповідь. І вже ділися. А є такі, а є такі, які вони довго народжуються, їх треба виносити, народити, а потім вже поділитися. Друзі, отакими, як тебе і мене, призвав Бог. Такими нам треба йти до Нього. Ми комусь не вигодні, ми комусь не підходимо. От неправильно брат мислить. От мені не, не до вподоби. Не подобається, як брат мислить. От мені треба його сформувати. Я на нього впливаю, я роблю з нього таке, такого, якого мені треба. І тоді, о, він мені в команду підходить, все. А той брат не підходить. Формувала, формувала, а він не підходить. Ми його раз, бортанули. І беремо наступного, формуємо такого, як нам треба. Друзі, це робиться цегла. Але ми каміння. І Бог працює з нами. І Він нас так підтесує, так підправляє. Всякими обставинами, неприємностями. В Біблії, я про це говорив, говорив дуже часто. В Біблії написано так, закон такий, чим більше скорботи в нас, тим ми ближче стаємо до Бога. Бог знає це. Що інколи Бог посилає нам скорботу. І коли прийшла до мене скорбота якась, якісь неприємності, я знаю, сто відсотків знаю, є такі люди, які знають, за який гріх мені це прийшло. І вже кажуть, а, то йому за то гріх. Або то йому за то, або за то. Друзі, В якійсь мірі я теж раніше так думав, що прийшли до когось якась біда, якісь проблеми. А в мене вже думки, а то, мабуть, за то, він там зі мною погано поступив, або зробив неправильно, там, або ще щось по відношенню до мене. То йому за то, друзі, ні. Я хочу цю думку залишити, основну думку, щоб ми ходили з цією думкою. Друзі, ми каміння. Природнє. Отам Бог ішов, я кажу образно, ми йшли, а там лежить каменюка. Ми її забрали, і десь її треба в будівництво положити. І для того, щоб вона підійшла, її треба підтисати молоточком, або пилочкою, або ще чим-небудь. Те саме робить Бог з нами. І такими, якими Він нас знайшов. І Він хоче, щоб ми піддавались до обтесування. Щоб ми піддавались. І коли Він формує нас під той камінь, який підходив його будівництво, у ту стіну покласти до його живого храму, до його церкви. І Він знає, що із тебе, і з мене зробить. І яким чином, яку скорботу дать нам, яку проблему, чи то радість, чи то якусь втрату, або щось інше. Бог знає. Він будівничий. Він стовідсотковий архітектор, спеціаліст вищої марки. Він вищої марки будівельник, Бог. І він знає, як тебе, і мене, і кожного з нас, як сформувати, де підточити, що підправити, який там десь бік підправив, бо він трошки не підходив в ту стіну. Давайте будемо податливими на його формування нас, на його дію в нашому житті. Нам саме головне, в якійсь мірі оце слово, я сюди його скажу, призванным по его изволению, все содействует ко благу. Да. В російській мові написано так. Він знає. Я говорив про це колись. І він знає, тебе навантажили Бог якимись проблемами, якимись такими ну, неприємностями. І знову приходять вони, і знову. А він знає, йому видно. Я про це говорив. Він бачить, що в тебе сила ще є. Ти понесеш. Він ще добавить тобі. Але він хоче бачити кінець, не він бачить кінець твій, твій і мій. Він хоче результату, він хоче нашого формування, він хоче нашого зросту, він хоче нашого прогресу.
Слідуванні за Богом, відношенні до людей. І всі такі питання. Він хоче, щоб ви і я, кожен із нас, щоб ми не стояли на місці, щоб ми росли. Щоб ми росли духовно. Ми всі різні. І велика небезпека в тому, втім, велика небезпека, коли ми стаємо із каміння цеглою. Оце дуже велика небезпека. З цеглою простіше працювати, з нею простіше робити будівництво. І, повторюсь, з каміння дуже тяжко. Але ми з вами каміння, і борони наш Бог нас, щоб ми не ставали цеглою. А такими, як ми є, йдемо за Богом. І повторюсь знову, допоможи нам Бог, дай нам силу і розуміння того, що ті всякі негаразди в нашому житті, всяке таке, що трапляється, яким ми живемо кожне своє життя, воно нас формує в той камінчик, який Бог покладе в стіну свого будівництва. Хай Бог цьому допоможе йому. Слава, амінь.
Дякую, Іванович. Давай ми ще прославимо.